Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. сімнадцятого червня в області небо буде ясним. У Черкасах буде до двадцяти шести градусів вдень та двадцять градусів вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці сонячно, проте можливий дрібний дощ. Температура триматиметься у межах двадцяти трьох — двадцяти шести градусів тепла вдень, вночі ж буде шістнадцять вище за нуль. У Каневі та Золотоноші сонце визирне з-за хмар. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище двадцяти семи градусів тепла, а вночі ж буде дев'ятнадцять з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина чекає сонце, ввечері ж можливий дрібний дощ. Вдень двадцять сім градусів над нулем, уночі ж двадцять градусів тепла. А з вами була Анна Білик. Бажаю вам продуктивного тижня. До зустрічі на телеканалі ВІККА.